Дивіться, вертаю кишені, сиплю вам в кишені ці копійок цілі жмені.
Та хіба ж це гроші? То ви хочете, щоб ми свій скарб, своє золото, нашу Галинку віддали от за ці копійки? Та наша Галя така файна, в неї брови тоненькі, як шнурочки, личко, як троянда, рум'яна, як калина, струнка, як билина. Тож будьте, люди добрі, гонорові і кладіть щось таке, щоб шелестіло.
Так, так, так.
Дівка гостра на язик.
А, так, так.
Може, ви ледачі, чи з
ледачого краю? Ведіть на молоду, щоб було за що платити.
Що грошей не маєте? Йдемо по молоду, музики, давайте, грайте. Йдемо по молоду.
О, давайте їй молоду, давайте. Зараз, зараз буде молода. О.
Я думаю, що ми молодої не
Так, зараз. Де та молода, де? Ми маємо роботягу.
Грай музику, грай.
Ну і як? А ви свою молоду зліпили з болота, а ми свого молодого із самого злота.
А ви свого молодого зліпили із глини, а ми свою молоду з червоної калини.
Фу, то що ви нам за бракований товар підпихаєте?
Та які гроші, такий і товар.
Вона чорніша від самого чорта, невмивана, нечесана, свиту ззаду підняк, на ніженьки налягає, а вона ще й спереді горбатенька.
Зате вона багатенька.
То не Галя.
Нащо нам її казна, як вона без ума?
Та то вона за своїм соколом ясним так сумувала, аж безумна стала. Все шукала до тебе, Андрійко, доріжки, аж позбивала собі ніжки.
Ой, в неї ножки, як козини божки.
Сидить півень на воротах, кричить кукуріку, а я тебе, Андрієчку, не кину до віку.
Бачу, дівко, бачу, дівко, що ти заміж хочеш.
Ну, а я?
Але то наш Андрійко сватом. Іди собі на чотири сторони.
Люди добрі, що ж ви нам такого стиду наробили на всю вулицю? Довели бідну дівчину до сліз.
Благий.
А ви повинні знати, що на всякий товар є свій покупець.
А ми не панського роду. П'ємо медівочку, як воду.
Так, так. Давайте ту медівочку.
Тільки ми не знаємо, чи то справді медівочка, чи може ви якої отрути нам налили.
Ой, наша, ото вони хай свою дають. Нема чого.
Насамперед самі скуштуйте.
Що ви там привезли? Давайте, давайте.
Що ви принесли?
Зараз дуже підробка є. Ну, давайте.
Ну що ж, дівчата, сторгуємось?
Давайте. О, добре, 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 добре. О, ну.
Давайте.
Ну, пийте перше, потім думати треба, чи сторгуєтесь, чи ні.
Пробуйте.
Пробуйте. Ну що?
Пийте до дна, що то ви думаєте? Ей, та коли б нам такого добра, ще хоч пів відра.
так, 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 А я такої гарної медівочки, о, гарно.
Ти ви нас не засидаєте, у нас горілочка міцна, але чи у вас добра наливочка є?
Та звичайно маємо, на що нас Бог спроміг, тим вас і приймаємо.
Та давайте відкрутіть.
Наливати?
Та наливати, певно.
Давайте, що тут?
Наливати вам чи ні? Питаю.
Ну, давайте, а як?
Що, наливати вам, дівчата?
Наливай Іванові.
О, та якісь.
Іванові
Слабого питаю.
Хрещений, ти що там фотографуєш? Молодого привів і там.
Поналивали?
Давайте попробуємо.
Ей!
Слабого питають, а здоровому наливають.
Молодого, ну, тата.
Я п'ю.
Ну.
Ох і міцна, ох і гірка. Як то ті пияки ту горілку п'ють? Добре, що ми до неї попривикали.
А ви що думали, що ми вам такої принесли?
Ні, ні, ми гонорові є.
Ну, певно.
Ой, як ви нас приймаєте, ой, як ви нас приймаєте.
Ой, як ви нас приймаєте, то ми вас кохаєм. А як ви нас не хочете, то ми ся вертаєм.
Просимо шановних гостей.
Став сюди.
Та просимо шановних гостей до нашої господи, до нашого славного роду.
Йдемо з музикою.
Вийде Галю з хати, Галю з хати, вийде Галю з хати, гостам Вийди, Галюню, з хати, вийди, Галюню, з хати, молодого
Гадайте, дружки, гадайте, гадайте, дружки, гадайте, по червоному скидайте, скидайте золоті гроші, скидайте золоті гроші за наші квітки.
Поклоніться, молодята, низенько, низенько, хай вас благословить хресні батьки. Хай вас благословить Пречистая Мати, щоб у щасті вік прожити і горя не знати.
Шановні батьки, молоду пару прийшли привітати і щастя, здоров'я їм побажати.
Дорогі наші діти, в добрий час ви зустрілись, а ще краще покохались. Ось і пора прийшла шлюб брати. Хай вас, юні молодята, стріне доля пребагата. Хлібом, щастям обдарує, любов, кохання подарує, щоб ви в своїй оселі були дружні та веселі.
Хай цей день засяє для вас щастям, здоров'ям, віком довгим, добра, всеперемагаючої любові, земної благодаті і краси. Дай Боже, щоб ви були щасливі, одне одного щоб ви шанували, кривди не робили, а вірно любили.
Дорогі діточки мої, в цей прекрасний день вашого весілля, коли ви об'єднали свої серця і долі, бажаю, щоб ви любили одне одного, берегли одне одного, шанували одне одного. Сію на вас жито, щоб довго вам жити, і пшеницю яру, щоб горя не знали. Сію на вас просо, щоб добре жилося. Сію на вас овес, щоб гордився вами рід наш увесь.
Дорогі наші діти, я вам бажаю, щоб в вашій хаті завжди було добро і злагода, мир і щастя. Хай Бог вам допомагає, на добро і згоду навертає.
Окропи нас, матінко, окропи нас, матінко, свяченою водою, свяченою водою, свяченою водою, щасливою долею, щоб нам добре ся вело, щоб нам добре ся вело, ми до шлюбоньку йдем, до шлюбоньку святого, до шлюбоньку святого, до нас дружок. Ой, стелиться доріженька, рівненька, рівненька, йде до церкви вінчатися пара молодих. Нехай тую доріженьку поблагословить,
Є?
Коли? Селися, селися, закохані двоє, за руки взяли, за руки взялися, зелений барвінку, селися, селись. Хай дні ваші будуть веселі, щасливі, хай родяться діти, хороші люди.
Я зараз з камери, відеокамеру знімаю. Перетягни мені відео сюди. Ну,
Марія. Ага, ти до нас. Давайте самі. Дай нам Боже добре, що ми будемо, так? Дай нам, Боже, добрий час, як у людей, так і в нас, і щасливу годину розвеселим родину. Ой, ну, ой, ну, розвеселим родину. У нас родина славна вся, уся наша сторона.
Я коровай вже кладу.
Рідна мова, рідний край, рідна мова, рідний край. Ой, наш край, ой, наш край, рідна мова і звичай. Ой, наш край, ой, наш край, рідна мова і звичай.
Шановні гості, запрошуємо до хати, до нашого столу. Чим хата багата, тим і рада. Заходьте, всі заходьте до нашої хати.
Ну, ходіть, ходіть, сідайте, Оксана. Вони зле тут вас зробили.
Любов Василівна.
Ти знаєш.
Зараз, зараз музика переграє. Зараз буде. Все, давай. Так, дорогі.
Шановні гості, шановні молоді, а зараз за нашим старинним обичаєм треба помолитися.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ наших. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прошу наливати повні стаканчики. А тепер вип'ємо чарчину, вип'ємо чарочку до дна, щоб в Галини і Андрія доля склалася одна. Наливаємо.
Господар, ми щось мало поставили стола, йдемо ще стола принесемо.
Та ви сідайте. А то господар має наливати, а не я. Господар.